Дітки, вітаю вас! Чи знаєте ви, що таке вітаміни? Вітаміни – це дуже необхідні нашому організму корисні речовини. Вони потрібні для того, щоб люди росли, були здорові, розумні, веселі. Їх дуже-дуже багато. А де живуть вітаміни, ви дізнаєтесь, послухавши віршика. Всі вітаміни смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, дітки, їх охоче, кожен, хто коли захоче. Груші, яблука і вишні, вітамінів повний сад. Все достигло для малят. І сьогодні я пропоную вам виготовити ягідки вишні та грушу. Для виготовлення ягод вишень потрібна проволока зеленого кольору та дві проволоки червоного кольору. Для виготовлення груші потрібен пінопласт овальної форми, 4 проволоки жовтого, зеленого та чорного кольорів. Дітки, подивіться, вишневі ягоди та груша вийшли яскраві та об'ємні. Спробуйте і ви зробити такі, а я буду чекати на фото ваших робіт.